Головна перевага, яку я можу виділити, це універсальність цього обладнання для використання вдома і в офісі для того, щоб заживити сервер або монтажну станцію, і для зйомок у полі.
Я сама користуюся EcoFlow з літа, з прошлого літа.
До моменту використання я вважала це гаджетом або іграшкою. В нинішні часи це якісне джерело живлення, і зараз я бачу в EcoFlow майбутнє.
Компанія «Епіцентр», мабуть, з самого початку того, як EcoFlow зайшло на ринок України, ми почали тісно співпрацювати, побачила, що в цьому є сенс, що за енергонезалежністю майбутнє.
Системний класний партнер, цікаві рішення, постійні інновації, постійно якісь цікаві івенти.
Бренд EcoFlow я обожнюю, тому що це бренд номер один в портативних станціях.
Для багатьох споживачів зарядна станція дорівнює назві EcoFlow.
EcoFlow, наприклад, за три останні зими продав пів гігавата накопичувачів електричної енергії. Я в етерах телевізійних завжди жартую, що українці у власних домівках мають половину потужності атомного реактора у вигляді зарядних станцій EcoFlow. Це не лише про енергонезалежність, це про комфорт вашого побуту.
Дякую всім, дякую за сьогоднішній день.